Виконуємо номер триста п'ятдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Подай у вигляді добутку степінь дві тисячі тринадцять у квадраті. Отже, у нас буде добуток двох множників по степінь два, кожен з яких дорівнює дві тисячі тринадцять. Завдання друге b у кубі. У нас буде добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює b. А у п'ятій степені буде добуток п'яти множників, кожен з яких дорівнює а. сім у десятій степені добуток, який складається із десяти множників, кожен з яких дорівнює сім. шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Перевіряємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добуток із десяти множників, кожен з яких дорівнює сім.